Хей, з вами Kate from USA, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. В листопаді вже півроку, як я знаходжусь в США за програмою Uniting for Ukraine, і за цей період часу я для себе вивела певні поради, яким я слідую для того, щоб у мене була швидка та успішна адаптація. Хочу поділитися цими порадами з вами, сподіваюся, вони також вам будуть корисні і стануть у нагоді. Перед тим, як продовжити дивитися, підписуйся на мій канал, якщо ти ще не підписаний, став вподобайку цьому відео, а також напиши якийсь підтримуючий коментар. Всі ці дії допоможуть квітнути українському ютубу. Тепер до порад. Цікаво? Поїхали! І перша порада – це не переводити ціни в США, наприклад, у гривні. Цьому правилу я слідую з першого дня, як я була під час війни в різних країнах, і я ніколи не переводила. Чим швидше ви позбудетеся цієї звички, чим більше ви будете звикати до ціни в доларах, тим легше пройде ваша адаптація. Краще орієнтуватися на ваші доходи та ваші витрати і орієнтуватися таким чином, щоб ваші витрати не були більшими, ніж ваші доходи. І якщо ми почали говорити вже за гроші, то далі також ми поговоримо, але вже про житло і бюджет на нього. Я вже казала ось в цьому відео про те, що як важливо обирати район там, де ви будете знімати житло, і перед тим перевіряти його на рівень кримінальності. Я сподіваюся, що це вас не дивує. Дійсно, так, є певні райони, де краще не жити. І зазвичай в таких районах ціна на оренду житла, вона набагато нижча. І ви можете дійсно зекономити 100, 200, 300 доларів, але ця економія, вона дуже вплине на присмак вашого життя в США, а також на швидкість адаптації. Тому що якщо вам буде некомфортно виходити на вулицю в тому районі, де ви проживаєте, то чи дійсно варті ті 100-200 доларів економії? Завжди пам'ятайте, що коли ви орендуєте житло, ви орендуєте не тільки квартиру, а ще й той район, де ви будете проживати, де ви будете ходити в магазин, і те відчуття, як ви себе будете почувати. Наступна порада буде також про фінанси, коли ви переїжджаєте не тільки в США, перший час у вас дійсно буде дуже багато витрат. Але за цим треба дійсно слідкувати і не витрачати більше, ніж ви можете. Тому що дійсно, да, ви можете оформити для себе кредитну картку. І тут дуже легко в США жити в кредит. Банки, вони надають таку можливість. Моя порада буде наступною – це формуйте вашу фінансову подушку безпеки. Як тільки ви починаєте працювати, відкладайте 10% з вашої зарплатні. Якщо можете більше, відкладайте більше кожен місяць або кожен тиждень, дивлячись на те, як саме ви отримуєте вашу заробітну плату. Саме ця сума може дуже вас виручити у якійсь несподіваній ситуації. Дійсно, життя непередбачуване, може трапитися будь-що.
Тим паче, якщо ми беремо в розрахунок медицину, яка для нас поки що не зрозуміла і в ній також потрібно розбиратися. Формуйте цю подушку безпеки, і хай вона краще вас ніколи не врятує, ви її витратите потім для себе на відпочинок, але нехай вона у вас буде. Наступна порада буде про знайомство і про ком'юніті в США. Я дуже часто чула такі поради, коли ти там переїжджаєш в США, що ніколи не майте справи з нашими, що наші кидають, що наші дуже погано відносяться, що наші якось підставляють. Але я хочу сказати так, що коли ви переїжджаєте, якщо ви будете спілкуватися тільки з американцями, ви ніколи не знайдете ту інформацію, яка вам потрібна. Тому що зазвичай американці, вони не мають ваших проблем, їм не потрібно оформлювати ті самі документи, які оформлюєте ви. І вони не знають, куди вам звернутися, вони не можуть вам в цьому підказати. Все ж таки впевнена, що потрібно знайомитися зі своїми, потрібно комунікувати з українською громадою, з ком'юніті, і таким чином ви зможете дізнатися набагато швидше інформацію, ніж би ви проходили цей шлях самостійно, тому що ці люди, вони вже пройшли і вони вам можуть підказати. Насправді, з мого досвіду і з моїми знайомствами, всі люди, яких ми зустрічали, вони були приязні і вони дуже допомагали у будь-яких питаннях. На мою думку, одна з порад успішної адаптації – це знаходити українське ком'юніті і знайомитися, спілкуватися, питати, не соромитися, спитати якусь пораду, де що знаходиться, до якого лікаря виходити. І таким чином вам буде легше адаптуватися. Наступна порада, вона буде наче і банальна, але це стосовно збору інформації. Ви маєте для себе дізнаватися інформацію. Чим більше ви будете знати інформацію, чим більше ви будете ходити на івенти, де спілкується українське ком'юніті, чим більше ви будете шукати інформацію в інтернеті, тим більше ви будете обізнані і тим швидше ви зможете адаптуватися. Зараз дійсно безліч просто інформації. Що би я не шукала інформацію, я би ніколи не знаходила би безкоштовну їжу, безкоштовний одяг, безкоштовний спорт. Що ще я знаходила? Безкоштовну можливість, як мені допомагали складати резюме та тренувати інтерв'ю. Це все я знайшла завдяки тому, що я шукала. Чим більше ви знаходите, шукаєте і знаєте інформацію, тим більш впевненішими ви себе почуваєте. Ніколи не зупиняйтеся, завжди щось шукайте, дізнавайтеся про якісь нові можливості, і це вам дуже допоможе по життю. Насправді ця порада, вона стосується не тільки для США, а стосується і будь-якої країни, де б ви не були, інформація вам завжди допоможе.
Наступна порада – це бути наполегливим. Саме ввічлива наполегливість, вона допоможе вам швидко отримати ссн, отримати безкоштовний дозвіл на роботу, знати, яку допомогу від штату ви можете отримати, медицину. Все це вам допоможе отримати ваша наполегливість. Чому я саме про це говорю? Тому що дійсно і вже в моєму особистому досвіді були такі випадки, коли відмовляють, коли люди не знають, як оформляти, коли вони, можливо, не хочуть вникати, шукати якісь інструкції, тому що тут, в принципі, в Америці таким чином все побудовано, що якщо люди щось не знають, вони кажуть, це не можна зробити. Тому одна порада витікає з іншої, що ви знаєте інформацію і наполегливо відкриваєте для себе всі ці двері, які можуть перед вами зачинятися. Спочатку все дійсно буде здаватися страшним вовком, багато інформації, незнайома мова, але завдяки вашій наполегливості все буде набагато простіше. Ви ніколи не здавайтеся, якщо у вас зараз щось не виходить, якщо не вдалося оформити бенефіти, отримали відмову, знайте, що завдяки наполегливості ви зможете отримати те, що ви хочете, якщо дійсно у вас на це є право. Коли я пробувала оформити ссн без права на дозвіл на роботу, коли ми прийшли, офіцер, він також не хотів нам нічого оформлювати. Я наполегливо декілька разів пояснювала, для чого мені це потрібно, чому я на це маю право, і в мене все це вдалося. Залишу ось тут відео, можливо, хтось зараз також знаходиться в такій ситуації, і мій досвід буде для вас корисним. Якщо ми переїжджаємо в іншу країну, ми все одно спускаємося по соціальному ліфту. І нам заново потрібно здобувати ті успіхи, що ми вже здобули, наприклад, в Україні. Не намагайтеся зрозуміти, чому ви зараз не отримуєте таку саму роботу з таким самим доходом, який у вас був раніше. Не намагайтеся зрозуміти, чому вам потрібно заново вчити мову або якісь нові навички. Багато чого доведеться починати з нуля. Просто прийміть те, що у вас зараз життя з чистого листка. Через це проходять багато людей, хто переїжджали в інші країни. Не ви перші, не ви останні. Краще, ніж витрачати час на те, щоб жаліти себе або зрозуміти, чому така несправедливість трапилася саме з вами, краще зосередитися на прикладах успішної адаптації, і саме такий приклад він може вас змотивувати і допомогти. Наступна порада буде стосовно вашого англійського. Не соромтеся вашої англійської мови, не соромтеся вашого акценту, не соромтеся ваших помилок. В Америці це країна іммігрантів, тут Кожна людина в якомусь коліні іммігранти. Знайти таких корінних американців – це дуже складно. Тому всі ці люди, вони розуміють, вони, можливо, бачили на прикладі своїх бабусь та дідусів, вони бачили на прикладі своїх батьків, як саме люди вивчають англійську як другу мову. Для всіх тут це звична історія. І навпаки, ви маєте пишатися, тому що ви вивчаєте англійську як вашу другу мову, значить, ви знаєте якісь інші мови. Чим більше ви будете нервуватися, думати про ваші помилки, бути такими, знаєте, зажатими, тим більше люди це будуть відчувати. Краще з посмішкою спитати, як називається той чи інший предмет, ніж просто, знаєте, так дутися на себе всередині. І знаєте точно, що ніхто не буде з вас глузувати, показувати на вас пальцем і казати, ага, ти зробив помилку, або ага, ти зараз вивчаєш англійську. Ні, люди на це не будуть витрачати час, то й ви не витрачайте. Вибудовуйте ваш побут. Насправді, домашній менеджмент, особливо в США, він буде займати у вас багато енергії. Для вас це будуть незнайомі магазини, незнайомі продукти. Треба десь знайти пральню, щоб випрати свої речі, якщо у вас вдома немає такої можливості. Знайти ці місця, потім з'їздити туди, все обрати, закупити, приїхати назад. Коли ти приїжджаєш в магазин, класно відчувати себе, що ти знаєш, де що знаходиться, і ти все менше і менше часу витрачаєш на закупівлю продуктів. Тому що якщо не вивчати, не звикати до цих полиць, то кожен раз це буде, знаєте, як активація нервової системи, ви будете кожен раз відчувати, що ви на якомусь атракціоні. Але чим більше часу ви приділяєте цьому, ви будете знати, де що знаходиться, скільки продуктів вам потрібно купити. І це буде потроху заспокоювати ваш мозок, і ви будете звикати. То ви вже не будете кожен раз відчувати себе в магазині, як у новій країні. Ви будете почувати так, що це моя домашня звична рутина. Я вже знаю, скільки часу я витрачаю на закупівлю продуктів, скільки мені потрібно, і роблю це швидко. І коли ви побудуєте свою рутину таким чином, то це буде вже ще один наступний крок адаптації, який ви успішно подолаєте. І остання 10-та порада, яка буде від мене і якою я не завжди слідую, це не вимагати від себе багато чого. При переїзді в іншу країну нам хочеться за рік вже здобути ті успіхи, які у нас були в іншій країні. Нам завжди здається, що нам не вистачає часу, і ми, знаєте, так навантажуємо себе планами все більше і більше. При цьому ми забуваємо, що ми зараз знаходимося в дуже стресовій ситуації. В країні війна, там залишилися наші рідні, ми приїхали в іншу країну, ми не знаємо, як тут все побудовано, ми досліджуємо. І при цьому у нас дуже жорсткі вимоги для себе. Ти вже маєш знайти роботу, ти вже маєш заробляти мільйони, ти вже маєш те, се, п'яте, десяте. Інколи Просто видихайте. Давайте собі час просто нічого не робити, відновлюватися. Завжди тримайте ваші цілі в голові, не плануйте на тривалий термін, плануйте на місяць, на 3 місяці максимум. І тоді вам буде трішки полегше. Вмійте знайти той баланс і розуміння, для чого ви зараз перебуваєте у цій країні. Бо ви не зможете розірватися і одразу осягнути всі цілі, які би ви хотіли. Подумайте, який досвід ви хочете отримати, і йдіть до нього. Але не потрібно йти ось такими кроками. Робіть маленькі кроки, але поступово. І робіть їх з турботою про себе і не вимагайте від себе звернути гори за півроку. Ось такі 10 порад для швидкої адаптації я вивела за ці півроку, які я тут вже в США. Я вважаю, що саме вони мені допомагають зараз адаптовуватися, вони будуть корисними при адаптації в будь-якій країні, а не тільки в США. Діліться в коментарях вашим особистим досвідом, яким порадам ви слідуєте при вашій адаптації. А якщо ви тільки нещодавно переїхали в США і не знаєте, які перші кроки вам потрібно зробити, то знаходьте мене в інстаграмі, я підписана як я Котейка. Підписуйтесь на мене, надсилайте мені український прапор в особисті повідомлення, і я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист для швидкої адаптації в США. Там зібрано багато корисної інформації, яка вам допоможе на цьому шляху. І обов'язково вірте в себе, бо все точно вийде.